п'ятсот вісімдесят п'ять ватт. Кожна панель виробляє, акумулюють енергію на акумулятори. Акумулятори. Акумулятори держать цю напругу, постійний струм.
Сонячні панелі на одному з міських центрів первинної меддопомоги. Вони вже забезпечують майже сімдесят відсотків потреб закладу. В ясну погоду станція дає понад триста кіловат на годину щодня. Завдяки цьому заряджаються акумулятори, які підтримують роботу медцентру.
Це по всім кабінетам лікарів, по всім кабінетам, по всім, по всій будівлі, в тому числі і укриття, де ми зараз знаходимося. Воно також на випадок відключення електроенергії від міської мережі буде непомітно переключено на живлення від акумуляторів.
Стати енергонезалежними запорізьким лікарням вдалося завдяки підтримці французької організації «Електрики без кордонів». Наразі це вже третя така гібридна електростанція на даху, у планах ще десять.
Зараз іде будівництво п'яти, на п'яти локаціях. Три локації вже введені в експлуатацію, вони працюють. По двом локаціям там завершується тестове налаштування системи і також до налаштування. Там технічні роботи відбуваються, ще майстри працюють. Ми маємо в цьому році збудувати близько двох мегаватт сонячної енергетики. І на наступний рік у нас ще є амбітна ціль – понад п'ять, майже шість мегаватт.
Завдяки сонячним станціям у міських лікарнях за останні три місяці вдалося зекономити понад півмільйона гривень. В одному лише цьому центрі понад п'ятдесят тисяч за останні тижні.
Ми будемо продовжувати такий рух і вдячні, що є громадські організації, донори, які нас в цьому підтримують. Вкотре повторюю, що це вже третя лікарня. Якщо говорити про наші досягнення за три місяці, відколи ми почали активно впроваджувати таку політику сонячних електричних станцій, то не багато, не мало вже згенеровано більше п'ятдесяти мегаватт електричної енергії.
Медцентр обслуговує близько шістдесяти тисяч людей, тож навіть при відключеннях світла заклад зможе продовжувати роботу з лікарями, лабораторіями та всіма послугами первинної допомоги. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал М Т М.